Лікування, реабілітація та протезування. З початку повномасштабної війни в Івано-Франківську медичні послуги отримали більше чотирьох тисяч військових. Серед них понад вісімсот поранених захисників. Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Медичну допомогу воїни отримують як амбулаторно, так і в стаціонарних умовах. За дві тисячі двадцять четвертий рік в міських закладах охорони здоров'я пролікували понад тисячу захисників і захисниць.
Працюють мультидисциплінарні команди, до яких входять реабілітологи, ерготерапевти, логопеди, психологи, психотерапевти, психіатри і навіть соціальні працівники. Послуги реабілітації зараз розширено від двох випадків до восьми сесійних випадків при тяжкій травмі від сорока днів навіть до ста шістдесяти восьми днів надаються реабілітаційні послуги, які покриваються програмою медичних гарантій.
Усі лікувально-діагностичні процедури для військових є безкоштовними.
Всі ка те, комп'ютерні томографії, всі магнітно-резонансні томографії, дороговартісні інструментально-лабораторні методи обстежень проходять так само безоплатно. В наших закладах надається така високоспеціалізована лікувальна допомога, особливо хірургічно-травматологічного профілю, що, власне, і дев'яносто відсотків наших захисників цього потребують. Проходять багатоетапні висококонструкційні, реконструкційні оперативні втручання, і заміна кісткової тканини, і вактерапія ран, і інші сучасні методи лікування.
Ще одна затребувана послуга серед воїнів – зубопротезування.
Працюють лікарі для челюсно-лицевої хірургії, тобто стоматологи-хірурги. То у травні місяці був підписаний пакет з Національною службою здоров'я щодо зубопротезування наших захисників. І не дивлячись на те, що цей проект тільки ввійшов в дію і ще він працює не повний місяць, вісім наших захисників вже було запротезовано. Розширюється пакет послуг планової стоматології для військових, для учасників бойових дій, для ветеранів війни в плані лікування, лікування каналів, пломбування і відновлення зубів. Тому це теж буде покриватися Національною службою здоров'я України. Ну, так як вони оголосили, це буде до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Зі слів Алли Вацеби, медпрацівники періодично перераховують одноденні заробітки на потреби армії. Також на фронт передають ліки.